Матусин заповіт. Марія Хоросницька. Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, українець, мамо, я, в мене нація своя, є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово, наша мова солов'їна, Україна вся єдина.
Хай цвіте, як квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
Вічна, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
З водами величного Дніпра лине співом рідна мова солов'їна.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, в тиші трель солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленевому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова. Мова мати й тати, мова мати й тати, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.